Ще раз всім доброго дня. На сьогоднішнє пленарне засідання позачергової сесії зареєстровано 15 депутатів. Зареєстрована кількість достатня для відкриття сесії. Оголошую 23-ю позачергову сесію Делятинської селищної ради відкритою.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Просимо Божого благословення для добрих справ во ім'я рідної України.
Прошу хвилиною мовчання вшанувати всіх загиблих російсько-українській війні. Дякую, прошу. У сьогоднішній позачерговій сесії присутні доповідачі. Якимець Петро Олексійович, заступник селищного голови, Попів Іван Денисівна, керуючий справами, секретар виконкому, начальник Гаврилюк Михайло Миколайович, начальник відділу освіти, культури, молоді і спорту, директор КНП Делятинська міська некомерційна лікарня планового лікування та реабілітації Писарук Володимир Дмитрович, Вацик Тарас Михайлович, начальник відділу фінансів селищної ради, Василишин Дмитро Дмитрович, начальник відділу земельних відносин, Процьків Доцяк Лідія Леонідівна, начальник відділу загальної організаційної та інформаційної роботи, Юський Василь Васильович, начальник відділу соціального захисту, Черленюк Кошта Наталія Іванівна, начальник служби у справах дітей, начальник відділу правової та кадрової роботи Руднас Марія Романівна та директор комунального закладу Центр надання соціальних послуг Журавська Оксана Ярославівна. Міжсесійний період. У нас є декілька іменинників. Свої дні народження святкували, зокрема, 13 вересня Юський Василь Васильович, начальник відділу соціального захисту населення, 19 вересня Черленюк Володимир Юрович, художній керівник Народного дому, член виконавчого комітету. 60-річчя своє святкував староста села Чорний Потік Жугендюк Василь Васильович, та вчора своє теж ювілей святкував наш колега-депутат Жигалюк Михайло Михайлович. Ще ми всіх вітаємо, здоров'я, добра і плідної праці. Порядок денний є у вас на руках. Пропоную прийняти відповідний порядок денний за основу. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? 16 за. Порядок денний прийнятий за основу. Чи будуть в когось, перепрошую, 17 за. Чи будуть в когось доповнення до запропонованого порядку денного?
Якщо немає, тоді за пропозицією секретаря виконавчого комітету пропонується включити в порядок денний проект рішення про затвердження рішення виконавчого комітету Делятинської селищної ради. Хто за те, щоб даний проект рішення включити на розгляд сьогоднішньої сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
17.
17 за. Проект рішення включено до розгляду сьогоднішньої сесії. Чи будуть ще в когось доповнення до запропонованого порядку денного? Якщо немає, тоді пропоную прийняти відповідний проект порядку денного в цілому. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались?
17.
17 за. Порядок денний прийнятий в цілому. Пропонується такий регламент роботи на сьогоднішньому пленарному засіданні. Доповіді до 10 хвилин, співдоповіді до 7 хвилин, постановка запитання та відповіді на запитання до 1 хвилини, запитання та відповіді доповідачеві до 10 хвилин. Хто за такий регламент роботи на сьогоднішньому пленарному засіданні, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
17.
17 за. Регламент роботи сесії на сьогоднішнє засідання прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання порядку денного. Про внесення змін до рішення селищної ради від 3 грудня 2021 року номер 912-17/2021 про бюджет Делятинської селищної територіальної громади на 2022 рік. Доповідач Тарас Вацик, начальник відділу фінансів селищної ради. Прошу, Тарас.
Отже, як попередньо заслухали на депутати рішення, воно необхідне для приведення у відповідність і змоги фінансування відповідних структурних підрозділів селищної ради, не стосується доходів та міжбюджетних трансфертів, а стосується суто перерозподілу видатків на заробітну плату. І також одним із пунктів є затвердження протоколу, перепрошую, затвердження рішення виконавчого комітету від 20 вересня номер 142.
Чи є питання до Тараса Михайловича? Чи є бажаючі виступити в обговоренні? Якщо немає, ставлю змін доповнень до запропонованого проекту рішення. Якщо немає, тоді ставлю прийняття відповідного проекту рішення за основу і в цілому. Абрамів.
За.
Брецько відсутній, Вацик. Грицик.
За.
Дем'янчук відсутній, Дідик. Дячук Михайло відсутній, Дячук Юрій. Жигалюк.
За.
Зупник.
За.
Івасюк, Вітчук відсутній, Кіщук Віра. Кіщук Сергій. Косило Михайло.
За.
Косило Роман відсутній, Носевич.
За.
Романюк відсутній, Настюк.
За.
Панько відсутня, Северилов.
За.
Северилова, перепрошую, Стефурак відсутній, Довпашко, Фартушинська, Шовгенюк, Щербюк відсутня, Климюк за.
За. За.
17 за. Рішення прийнято за основу і в цілому. Дякую, Тарас Миколайович. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до рішення селищної ради 23.12.2021 року номер 914-17/2021 про визначення вартості харчування та встановлення розміру батьківської плати за харчування дітей в закладах освіти у 2022 році. Проект рішення в томі першому на сторінці 2. Доповідач Михайло Гаврилюк, начальник відділу освіти, культури, молоді і спорту. Чи дане питання обговорено тільки що перед сесією на Дні депутата, чи є потреба доповідати?
Немає.
Чи є запитання до доповідача?
Нема.
Чи є бажаючі виступити в обговоренні? Чи є зміни доповнення до запропонованого проекту рішення? Якщо немає, пропоную прийняти відповідний проект рішення за основу і в цілому. Абрамів.
За.
Брецько відсутній, Васик. Грицик.
За.
Дем'янчук відсутній, Дідик.
За.
Дячук Михайло відсутній, Дячук Юрій. Жигалюк. Зупник.
За.
Івасюк відсутній, Квітчук відсутній, Кіщук Віра.
За.
Кіщук Сергій. Косило Михайло. Косило Роман відсутній, Масевич.
За.
Меланюк відсутній, Настюк.
За.
Панько відсутня, Северилова.
За.
Стефурак відсутній, Товпашко.
За.
Фартушинська.
За.
Шовгенюк.
Так.
Щербюк відсутня, Климюк за.
17 за.
17 за. Проект рішення прийнято за основу і в цілому. Дякую, Михайло Михайлович. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення Делятинської селищної ради від 05.03.2021 року номер 187-6/2021 про створення комісії по розгляду земельних спорів та інші звернення, які потребують вивчення на місцевості на території Делятинської селищної ради. Проект рішення в томі 1, сторінка 3. Доповідач Любомир Василишин, начальник відділу земельних відносин та екології. Даний проект рішення так само розглянуто перед сесією.
Немає.
Чи є потреба доповідати? Чи є запитання до доповідача по відповідному проекту рішення? Чи є бажаючі виступити в обговоренні? Чи є зміни доповнення до запропонованого проекту? Якщо немає, пропоную прийняти відповідний проект рішення за основу і в цілому. Абрамів.
За.
Брецько відсутній, Васик. Грицик.
За.
Дем'янчук Юрій відсутній, Дідик. Дячук Михайло відсутній, Дячук Юрій. Жигалюк. Зупник. Івасюк відсутній, Квітчук відсутній, Кіщук Віра.
За.
Кіщук Сергій. Косило Михайло. Косило Роман відсутній, Масевич.
За.
Меланюк відсутній, Нащук.
За.
Панько. Відсутня Северилова.
За.
Стефурак відсутній, Товпашко.
За.
Фартушинська. Шовгенюк.
Так.
Щербюк відсутня, Климюк за.
17.
17 за. Проект рішення прийнято за основу і в цілому.
Дякую.
Наступне питання порядку денного. Про затвердження порядку надання матеріальної допомоги мешканцям Делятинської селищної територіальної громади в новій редакції. Проект рішення в томі 1, сторінка 5. Доповідач Галина Вацик, секретар селищної ради. Так само проект рішення обговорено. Чи є потреба доповідати?
Немає.
Чи є питання до доповідача?
Має швидше побажання таке, щоб повідомити все ж таки тих хлопців, що там виконують завдання, про те, що в них є можливість така отримати ці гроші.
Не знаю, це повірте.
Більше.
Я скажу, що позавчора я говорив, то з хлопцями, то вони про це не знають.
Всіх ми і фізично не зможемо зробити повідомлення.
Як ви говорили, то повідомили.
А це ви в школі просто оголосити, кажу, в кожному класі дітям це діти
Та є рішення на сесії, виставляється у всіх, це все буде швидко
Просто
писали.
знати.
нема часу дивитися.
По проекту рішення.
Та вже люди, ну я не знаю, хто ще.
Є питання до доповідача?
Немає.
Є пропозиції зміни доповнення до запропонованого проекту рішення? Якщо немає, тоді пропозиція прийняти за основу і в цілому. Абрамів, Брецько, відсутній, Вацик,
За.
За.
Грицик, Дем'янчук Юрій відсутній, Дідик,
За.
За.
Дячук Михайло відсутній, Дячук Юрій, Жигалюк, Зупник, Івасюк відсутній, Кіщук відсутній, Кіщук Віра, Кіщук Сергій, Косило Михайло, Косило Роман відсутній, Масевич, Меланюк відсутній, Настюк,
За. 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 За.
За.
Панько відсутня, Северилова, Стефурак відсутній, Ковпашко,
За.
За.
Партушинська, Шовгенюк,
За.
За.
Щербик відсутня, Климюк за.
Так.
17.
17 за. Рішення прийнято за основу і в цілому. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до рішення селищної ради від 13.05.2022 року номер 968-20 /2022 про створення служби у справах дітей Делятинської селищної ради зі статусом юридичної особи. Проект рішення в томі 1, сторінка 9, доповідач Наталія Черненюк-Кочко, начальник служби у справах дітей. Проект рішення обговорено перед сесією на дні депутата. Чи є потреба доповідати? Чи є запитання до доповідача?
Немає.
Чи є зміни, доповнення до запропонованого проекту рішення? Якщо немає, пропозиція прийняти відповідний проект рішення за основу і в цілому. Абрамів.
За.
Брецько відсутній, Вацик, Грицик,
За.
За.
Дем'янчук відсутній, Дідик, Дячук відсутній, Дячук Юрій, Жигалюк,
За.
За.
Зупник, Івасюк відсутній, Квітчук відсутній, Кіщук Віра, Кіщук Сергій, Косило Михайло.
За.
Михайло.
Вийшов, Косило Роман відсутній, Масевич, Меланюк відсутній, Настюк,
За.
За.
Панько відсутня, Северилова, Стефурак відсутній, Товпашко,
За.
За.
Партушинська, Шовгенюк, Щербик відсутня, Климюк за.
За.
16.
16 за. Проект рішення прийнято за основу і в цілому. Дякую, Наталія. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до рішення селищної ради від 13.05.2022 року номер 950-20 /2022 про створення відділу соціального захисту населення Делятинської селищної ради. Проект рішення в томі 1, сторінка 16. Доповідач Василь Юськів, начальник відділу соціального захисту населення. Чи є питання і потреба доповідати?
Немає.
Чи є зміни доповнення до запропонованого проекту рішення? Якщо немає,
Уточнити штатну чисельність відділу.
Три особи: начальник, два спеціалісти. Це і було передбачено. Структуру додаток 2 до рішення відповідно можете
І зараз хто ще є?
За. Один.
Один.
Чи є ще питання до доповідача? Чи є зміни доповнення до запропонованого? Якщо немає, тоді ставлю на голосування відповідний проект рішення за основу і в цілому. Абрамів.
За.
Бретко відсутній, Вацик.
За.
Грицик.
За.
Дем'янчук відсутній, Дідик.
За.
Дярчук Михайло відсутній, Дярчук Юрій. Жигалюк. Зупник.
За.
Івасюк відсутній, Квітчук відсутній, Кіщук Віра.
За.
Кіщук Сергій. Косило Михайло.
За.
Косило Роман відсутній, Масевич.
За.
Меланюк відсутній, Настюк.
За.
Панько відсутня, Северилова.
За.
Стефурак відсутній, Товпашко.
За.
Картушинська. Шовгенюк.
За.
Щербюк відсутня, Климюк за.
17.
17 за. Рішення прийнято за основу і в цілому. Наступне питання порядку денного про створення, про внесення змін до рішення селищної ради від 13.05.2022 року номер 965-20/2022 про створення Центру надання соціальних послуг Делятинської селищної ради. Проект рішення в томі 2, сторінка 2. Доповідач Оксана Журавська, директор комунального закладу Центр надання соціальних послуг. Так само проект рішення обговорено, чи є потреба доповідати?
Немає.
Чи є запитання до доповідача? Чи є зміни доповнення до запропонованого проекту рішення? Якщо немає, тоді ставлю на голосування відповідний проект рішення за основу і в цілому. Абрамів.
За.
Бретко. Відсутній. Вацик.
За.
Грицик.
За.
Дем'янчук відсутній. Дідик.
За.
Дярчук Михайло відсутній. Дярчук Юрій. Жигалюк.
За.
Зупник.
За.
Івасюк відсутній. Квітчук відсутній. Кіщук Віра.
За.
Кіщук Сергій. Косило Михайло.
За.
Косило Роман відсутній. Масевич.
За.
Меланюк відсутній. Настюк.
За.
Панько відсутня. Северилова.
За.
Стефурак відсутній. Товпашко.
За.
Картушинська.
За.
Шовгенюк. Щербюк відсутня. Климюк за.
17.
17 за. Рішення прийнято за основу і в цілому. Дякую. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до рішення від 24.06.2022 року номер 988-21/2022 про утворення комунальної установи місцева пожежна охорона Делятинської селищної ради. Проект рішення в томі 2, сторінка 14. Проект рішення так само розглянуто перед початком сесії на Дні депутата. Чи є потреба доповідати?
Немає.
Немає.
Чи є запитання до доповідача? Чи є зміни доповнення до запропонованого проекту рішення? Якщо немає, тоді ставлю на голосування відповідний проект рішення за основу і в цілому. Абрамів.
За.
Бретко відсутній. Вацик.
За.
Грицик.
За.
Дем'янчук Юрій відсутній. Дідик.
За.
Дярчук Михайло відсутній. Дярчук Юрій. Жигалюк. Зупник.
За.
Івасюк відсутній. Квітчук відсутній. Кіщук Віра.
За.
Кіщук Сергій. Косило Михайло.
За.
Косило Роман відсутній. Масевич.
За.
Меланюк відсутній. Настюк.
За.
Панько відсутня. Северилова.
За.
Стефурак відсутній. Товпашко.
За.
Картушинська. Шовгенюк.
За.
Щербюк відсутня. Климюк за.
17 за. Рішення прийнято за основу і в цілому. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до рішення селищної ради 26.11.2020 року номер 4-1/2020 про затвердження структури та чисельності апарату Делятинської селищної ради та її виконавчих органів. Проект рішення в томі 2, сторінка 25. Доповідач Іван Попів, керуючий справами, секретар виконавчого комітету. Чи є потреба доповідати, так як проект рішення розглянуто перед тим?
Немає.
Чи є запитання до доповідача? Чи є зміни, доповнення до запропонованого проекту рішення?
Нема.
Якщо немає, ставлю на голосування відповідний проект рішення за основу і в цілому. Абрамів, Брецько відсутній, Вацик,
За.
За.
Грицик, Дем'янчук відсутній, Дідик,
За.
За.
Дячук Михайло відсутній, Дячук Юрій, Жигалюк, Зупник,
За.
За.
Івасюк відсутній, Квітчук відсутній, Кіщук Віра, Кіщук Сергій, Косило Михайло,
За.
За.
Косило Роман, відсутній Масевич, Меланюк відсутній, Настюк,
За.
За.
Панько відсутня, Северилова, Степурак відсутній, Товпашко,
За.
За.
Картушинська, Шовгенюк, Щербюк відсутня, Климюк за.
За.
17.
17 за. Проект рішення прийнято за основу і в цілому. Наступне питання порядку денного про затвердження змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Делятинська міська лікарня планового лікування та реабілітації Делятинської селищної ради на 2022 рік. Проект рішення в томі 2, сторінка 28. Доповідач Володимир Кусаров, директор КНП Делятинська міська лікарня планового лікування та реабілітації. Проект рішення розглянуто перед сесією на День депутата. Чи є потреба доповідати? Чи є запитання до доповідача?
Немає. Нема.
Чи є зміни, доповнення до запропонованого проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування відповідний проект рішення за основу і в цілому. Абрамів, Брецько, відсутній, Вацик,
За.
За.
Грицик, Дем'янчук відсутній, Дідик,
За.
За.
Дячук Михайло відсутній, Дячук Юрій, Жигалюк Михайло, Зупник, Івасюк відсутній, Квітчук відсутній, Кіщук Віра,
За.
За.
Кіщук Сергій, Косило Михайло, Косило Роман відсутній, Масевич, Меланюк, Настюк,
За. За.
За.
Панько відсутня, Северилова, Степурак відсутній, Товпашко,
За.
За.
Картушинська, Шовгенюк, Щербюк відсутня, Климюк за.
За. 17.
17 за. Проект рішення прийнято за основу і в цілому. Наступне питання порядку денного про затвердження рішень виконавчого комітету Делятинської селищної ради. Проект рішення також розглянуто перед сесією на День депутата. Чи є потреба доповідати? Чи є питання до доповідача? Якщо немає, чи є зміни, доповнення до запропонованого проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування відповідний проект рішення за основу і в цілому. Абрамів, Брецько, відсутній, Вацик,
За.
За.
Грицик, Дем'янчук Юрій, відсутній, Дідик,
За.
За.
Дячук Михайло відсутній, Дячук Юрій, Жигалюк, Зупник, Івасюк відсутній, Кічук відсутній, Кіщук Віра, Кіщук Сергій, Косило Михайло, Косило Роман відсутній, Мацевич, Меланюк відсутній, Настюк,
За. За. За.
За.
Панько, Северилова, Стефурак відсутній, Товпашко,
За.
За.
Фартушинська, Шовгенюк, Щербюк, Климюк за.
17.
17 за. Рішення прийнято за основу і в цілому. Питання порядку денного розглянуті. Чи будуть якісь ще питання, пропозиції, зауваження по веденню сесії? Дякую всім за участь в сесії, апарату за підготовку проектів рішень. Оголошую 23-ю позачергову сесію Делятинської селищної ради закритою. Дякую.
Дякую за роботу.